Але є і хороша новина. На мою думку, існує робоча стратегія, притримуючись якої ви обов'язково досягнете успіху. Ви зможете не тільки досягти успіху, але і повторювати його регулярно. Якщо відео неякісне, в незалежності від кількості вашої аудиторії, воно не залетить. І навпаки, якщо ваше відео класне, воно попадає в біль вашої аудиторії, воно обов'язково залетить в незалежності від кількості ваших підписників. Зараз ви бачите в презентації приклад дуже простої воронки. Це, по суті, такий собі маршрут, по якому буде рухатись аудиторія або підписник, або майбутній підписник, щоб він допоміг досягти нам наших цілей. І це плавно приводить нас до третього і, мабуть, найважливішого підготовчого етапу – це обрати ціль. Нам потрібно зрозуміти, навіщо ми створюємо контент, чого ми хочемо досягти цим контентом. Бо віральний контент – це перш за все потрапити в біль аудиторії або, як я ще її називаю, в жизу. Тобто на цьому етапі наша основна ціль – це відібрати тригерну для нашої аудиторії тему. Завжди аналізуйте, відбирайте гіпотези і тестуйте їх. І вже від цього відштовхуйтесь. Бо якщо ви просто скопіюєте чийсь вдалий референс, 99%, що ви просто не зможете повторити це знову. І наведу ще один приклад, як обрати гіпотезу з іншого аккаунту. Передивившись дописи цього аккаунту, я бачу, що у них є досить багато спільного. І перш за все, я звернула увагу на те, що дописи, які мають цифру у заголовку, набирають більшу кількість залучення і більшу кількість переглядів. Отож, це буде перша гіпотеза, яку я винесу, що цифра в заголовку допоможе мені залучити аудиторію. Яка метрика найважливіша, щоб контент залетів? Тут насправді думки дуже розбігаються, але Інстаграм рекомендує звертати увагу перш за все на пересилання. Тут мова піде не тільки про структуру для Рілза, це також можна використовувати для каруселі, для текстів, для сторітелу і так далі. Це загальна структура, яка підходить, в принципі, всюди.